Оце отака красота вперше в мене зацвіла. Їй вже 4 чи 5 років. Це я колись купила Дом і сад. Така була така доставка квітів була, інтернет-магазин. Я колись купила цю садову орхідею, але вона квітнула постійно десь наприкінці жовтня, десь 25-го. Вона постійно зацвітала 25-го, 30-го, але я її заносила в хату, я її викопувала. Ось вона така висока. Щось не фокусується. О, така висока вона. Вона, мабуть, сантиметрів 70-80. Таким кущем вона. Все, це вже 6, 7, 8, 9, 10 гілочок. Усі з бутонами. Ось бутон. Треба прибрати отак. Так, вони. Всі ось з бутонами, але оті бутони, вони, напевно, не зацвітуть, бо як морози, вона пропадає. А оці вже ось. О, яка красота, будуть квітнути. Так що вперше за стільки років, але я тут навколо неї понасаджувала і кукуруза, і чорнобривці білі, і тут роза. Ну, навколо всього повно, щоб такий затишок їй був, щоб не так вона була одна, і щоб не так вона мерзнула. То вона всі й зацвіла. Квітна така квітка. Красота. Ой, так не фокусується чомусь. О, така красота. Ось так їх стільки. Так що так.